Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Мені надходять е, запитання від моїх е, глядачів і слухачів, чому ви вважаєте, що Московія е, приречена на повну деградацію, розпад і зникнення з політичної мапи світу? Назвіть, е, ну, так би мовити, ті події, які підтверджують ці всі речі. Якщо ви е, звертаєте увагу на те, що Україна знаходиться на геостратегічному підйомі, і це визначається не історією, а географією та геологією, тобто періодичним е, е, зростанням або зменшенням випромінювання земних надр, унікальної геологічної структури в світі українського кристалічного щита. А що ж відбувається з е, Московією? Ну, назвіть мені підтвердження. Ну, будь ласка, я м, можу історичні підтвердження вам наводити. Наприклад, е, в свій час німець е, Петро Перший в лапках прорубав вікно до Європи і намагався цивілізувати цю дику орду московитів андрофагів. Так, намагався цивілізувати. В нього, правда, як показує, показують подальші події, особливо дві тисячі, тисячу, вибачайте, дев'ятсот сімнадцятий рік нічого не вийшло, коли ці андрофаги захопили е, реальну владу у е, цій державі. Так, ну от він прорубав вікно. Ну, а що робить е, Путін? А Путін це вікно замуровує. Так, це ж факт просто. От на, на прикладі того ж самого е, Санкт-Петербурга. Так, зараз він е, практично з усіх боків оточений е, країнами НАТО. Остання туди війшла е, Фінляндія. І фактично це вікно е, зачинилося. І це робить Путін. Чому він робить? Та тому, що він не німець, а московит андрофаг. Так. Він е, однозначно походить із отих е, м, угрофінів, е, які жили отам навколо цього Санкт-Петербурга. Е, Там же жили всякі Воді, Жора, е, Вепси і так далі, і тому подібне. Ну, це символічно дуже. Дуже символічно. Петро Перший там рубав у тому місці, і той, який замурував, він походить із того ж самого місця. Тільки той був німцем, так, європейської освіти і, головне, навіть не ментальності, а генетики європейської. Так, а цей, ну, московит андрофаг. І генетика, і ментальність в нього така сама, і е, намагання м, ну, знищити отой весь зв'язок Московії з Європою, який е, багато століть тримав цю імперію зла й країну дурнів на плаву. Але ж е, маса інших е, підтверджень повного занепаду, здавалося б, на рівному місці. Це те, що я називаю Московії труба у прямому і переносному розумінні цього слова. Ну, такого ніколи не було, щоб е, масово е, руйнувалася інфраструктура не під ударами української армії, а сама нібито по собі. Але ж ми домовилися, що безпричинних явищ немає. Отже, <clears throat> цьому є причини. І ці причини <laughs> полягають і саме у е, цивілізаційному, я підкреслюю, цивілізаційному занепаді Московії, дуже швидкому у е, історичному сенсі цього слова, надзвичайно швидкому відбувається е, цей занепад. Е, Це рвуться труби, так, е, повне замороження цілих регіонів по всій е, території Московії. Ну, давайте згадаємо, я ж вам там намалював на одному із попередніх відео, ви повертайтеся до тих відео, яких я зняв, там є більше вісімсот п'ятдесят відео різних. Там фактично є відповіді на всі моменти нашого життя нинішнього, і того, що було, і того, що є, і те, що стосується України. А нині України фактично стосується все, тому що ми пуп землі. Це просто факт. Тут вирішується доля нашої планети. Так. То я там намалював оцю формулу занепаду Московії. Це епідемія, це війна, це руйнація інфраструктури, і четверте – це голод. Так. І ну, ми ж уже зримо з вами бачимо все це, що воно відбувається, ну, фактично одночасно. Так чи інакше. І епідемія присутня, вона нікуди не ділася. І війна присутня, вона є тут. І е, знищення інфраструктури, особливо в зимовий період, це що найстрашніше, вони в літній період то вже звикли жити у цьому лайні всьому. Так. <laughs> А зараз, коли там виливають лайно із вікон і все останнє, тому що каналізація не, не працює. Ну, але коли немає обігріву і немає печей, то тоді, ну, це... Я не знаю, скільки там загинуло людей внаслідок цих всіх речей. Так що ми з вами зараз маємо надзвичайно цікаві, показові з наукової точки зору події, цілком логічні, так, в Московії. І я, здається, дав вам відповідь на ваше запитання, що ось ці всі події. Я вже не, не кажу про, про те, що українська армія з кожним днем нарощує свої потужності, і ота ліквідація цих двох літаків над Азовським морем на один мільярд доларів – це надзвичайно показова річ, яка просто ще раз підтверджує цю мою теорію про геостратегічно неминучий повний занепад і деструкцію Московії.